Привіт! Пропоную знову відправитися в неймовірний світ Володаря Перснів і пережити на собі події всієї трилогії. Тільки цього разу ми не будемо напряму вести Фродо для того, щоб він дійшов до Мордору і знищив перстень. Ми будемо відігравати битви, котрі в нас були під час того, як Фродо ніс цей перстень, а також ми будемо спостерігати за шляхами Фродо. Гра локалізована українською завдяки видавництву Гікач, і за моїм промокодом kordon10 ви можете її придбати зі знижкою в 10% або будь-яку іншу настільну гру, яка вам ще подобається і ви теж хочете її докинути до свого кошика. Війна персня, карткова гра, це карткова гра, як можна <laughs> зрозуміти з назви. Вона розрахована на 2-4 гравців. І головний сценарій, до котрого нас готують саме перші сторінки правил, це сценарій «Трилогія», котрий дозволяє відчути якнаймога ширше всі події трилогії на собі. Але позаду книжки є сценарії, окрім трилогії, такі як поєдинок на двох, поєдинок для трьох і Братство персня. Загальні правила в сценаріях будуть однакові, різниця тільки в кількості гравців. Хоча трилогія розрахована на чотирьох, гра пропонує, що ви можете пограти і вдвох, але контролюючи два персонажі. Чи слушна ця ідея, я розкажу трошки пізніше, а зараз давайте поговоримо про ігролад. Так як це карткова гра, в нас буде купа-купа карт. В нас є карти вільних народів, це ось ці, і вони мають отаку блакитну обкладинку, а є карти тіней. І всі карти в нас поділяються по наборах. Ось це в нас ельфи набір, так, ось тут є позначка. Тут у нас гноми або дварфи, як вам більше подобається. Тут в нас гобіти, рогани, чарівники та дунедайни. Тіней в нас є величезна колода Мордору, наступний в нас потвори, Ізенгард та південці. В залежності від того, який ми обрали режим, гравці візьмуть собі в колоду ті чи інші набори карток. Так, якщо ми готуємо сценарій на чотирьох, то Фродо в нас візьме колоду гномів, гобітів, чарівників та роганів. І це в нас буде перший гравець за вільні народи. Друга колода для гравця за вільні народи буде складатися з дунедаймів та ельфів. Дві колоди тіней формуються так само, і знову ж таки цей список перелічений в правилах. Перша колода – це в нас король-відьмак, і туди входить тільки колода Мордор, а друга колода – це Саруман.
І тут в нас потвори, Ізенгард та південці. Колоди гравців підготовлені, і тепер ми будемо відкривати наші шляхи. Тут в нас по 3 карти кожного шляху номерами від 1 до 9. Якщо ми граємо сценарій трилогії, то ми будемо використовувати всі 9 шляхів. Ми будемо проходити всі 9 шляхів. В інших сценаріях інша кількість. І там пишуть, які карти шляхів ми положимо собі в колоду. Тут ми формуємо просто колоду з рандомних карт, то ми точно не будемо знати, що там в нас лежить, і викладаємо собі на поле. Далі, окрім колоди шляхів, в нас є колоди битв народів тіней та вільних народів. Ми викладаємо карту такого кольору, який зараз гравець є першим. Тобто зараз будуть першими і завжди починають першими вільні народи, гравець за Фродо. Тут у нас трекер, до речі, такий, щоб ми не плутали так порядок, хто буде ходити першим. І ось тоді ми відкриваємо блакитну нашу битву. Це карта битви для вільних народів. Ну і відкриваємо перший шлях. І карта шляху, і карта битв має якісь свої спеціальні властивості. Вони приміняються одразу, як тільки ми їх відкрили. Наразі це гравець за Мордор і Гобіта беруть по одній карті зі своїх колод. А ось на битві написано, що Дунедайн гравець може пожертвувати одну карту, щоб взяти одну карту з колоди. Коли називається якась фракція, це означає гравець, в котрого в колоді є така фракція. Окрім цього, ці карти шляхів в нас мають переможні бали зверху і також кількість захисту. І якщо ми кажемо про битви, то тут ще перелічені фракції, котрі можуть приймати участь і з одного боку, і з іншого в цій битві. Те, скільки ми беремо карт, теж обумовлено сценарієм. Якщо ми граємо трилогію, то ми беремо по 7 карт, а потім скидаємо дві з них, залишаючи в нас 5 карт. І тепер давайте трошки про систему, як тут влаштовані ходи. Ми вже ж повинні перемішати свою колоду, взяти собі 7 карт, подивитися їх. Ну, я погано їх перемішала, <laughs> це і так в нас можна було зрозуміти. І ось якісь дві ми, наприклад, скидаємо собі в скид. В грі є два поняття. Є скид, а є знищені карти. Якщо ми кажемо про скид, то він кладеться просто ось так поряд з колодою. Тож в нашій зоні гравця лежить колода, лежить скид і є карти знищені. Якщо нам потрібно знищити карту, то ми їх беремо і відкладаємо ось так, перегорнуті. Ці карти вже не будуть ніяк приймати участь в грі. Вони в нас назавжди тепер лежать <laughs> ось так. І вже в наступній партії можна їх буде взяти собі в колоду. Карти у нас теж є декількох типів. Перший тип карт – це персонажі. На більшості персонажів написані ось такі позначки з перснем. Це означає, що їх можна виставити на шлях, тому що шлях теж має позначку персня.
І відповідно до цифр, якщо вони співпадають зі шляхом, то ми його можемо зіграти на шлях. Так? Є персонажі, котрі не мають позначки шляху, тож вони можуть тільки приймати участь в битвах. По факту, вам ось ці символи захисту потрібні для шляхів, а ось такі символи нападу зверху або захисту знизу, ось на цій частині карти, вони потрібні саме для розіграшу битв. Для того, щоб або атакувати ворожі битви, тобто якщо ми граємо персонажа на битву дружню, тож він тут буде з захистом працювати. Якщо ми будемо грати персонажа на битву ворожу, він буде атакувати. То тут нападника, хто атакуючий, намальовано на самих картах. Зверху в нас захисник, а тут в нас нападник. Також є персонажі, котрі можуть приймати участь як в битвах, так і викладатися на шляхи. Окрім карт персонажів, є ще карти військ. Карти військ можуть бути зіграні тільки під наші битви, тобто вони приймають участь тільки в битвах. І ще є карти спорядження предметів, і тут написано, хто їх може нести. Тож тут це гобіти, предмет Фродо і Сем. Тільки якщо в нас вже десь зіграний Фродо, на нього можна зіграти ось такий предмет, і він буде діяти разом Фродо. Якщо ми якимсь чином скидаємо Фродо, знищуємо Фродо, то знищується і предмет. І переміщується карта завжди разом з предметом. Вважайте, що ви все його вдягнули, спорядили, тепер Фродо ходить в наш такій мітриловій кольчузі. І останній вид карт – це події. Дуже легко, ми, якщо хочемо зіграти, просто розігруємо і все, властивість використовуємо, і вона йде собі в скид. Тепер, коли ми познайомилися з типами карт, трохи детальніше, як ми їх розіграємо загалом. Ми можемо карту зіграти як відповідно там на шлях, на битву, так і собі в резерв. Резерв – це така наша, можна сказати, такий склад, де ми можемо складати карти і потім виводити їх в гру, коли нам буде потрібно, але не в той самий раунд, коли ми їх зіграли. Тому, якщо ми граємо, наприклад, Феті Виприна собі в резерв, ми його ось так перегортаємо, позначаючи, що в цьому раунді, тож поки ми всі не спасуємо, я не можу його нікуди перемістити. На наступний раунд він розвернеться і буде вже доступний, я зможу його переміщувати між картами. Можна зіграти карту на шлях, можна зіграти карту на бій. Все, є три місця для того, щоб розіграти карту. В резерв, на шлях чи в бій. Відповідно до того, чи відповідає вимогам карта. Тобто я вже розповіла, які персонажі можуть приймати участь в якому бою, відповідно до цифри, які карти можуть битися чи захищати, так, якщо в них є такі параметри. Ну і резерв, там, туди ви можете грати що завгодно, ну, окрім подій, тому що події ви граєте і все.
І вона стається. Деякі персонажі вам будуть приносити якісь корисні штучки, якщо вони знаходяться саме в резерві. Вони можуть вам надавати додаткову карту, або ви зможете там добрати десь щось більше, або переміщувати персонажів. Коли у вас персонажі отак вже в резерві зіграні, також ви можете вирішувати, коли саме їх пустити в бій. Так, я можу карту просто дією перемістити так, на якийсь шлях. І я вже її не розіграю. Тобто я її розіграла за раунд до того, а може і за два раунди до того, вона в мене лежала в резерві, і зараз я відчула, що мені потрібно її перемістити на шлях, або там перемістити в бій. За кожну карту, котру ми розігруємо, як ціну її розіграшу, ми сплачуємо тим, що ми скидаємо карту. Тож, якщо я вирішила ще розіграти мітрилову кольчугу на Фродо, то я повинна скинути карту за це. Якщо мені нема чого скидати, а я хочу розіграти свою останню карту, я можу її розіграти, але тоді я знищу верхню карту колоди. І можна знищити там будь-що, що завгодно. Ми так будемо ходити по черзі, так як визначено Фродо, Король Відьмак, Арагорн та Саруман. Ми так будемо ходити по колу, поки всі не спасують. Спасувати гравець може в двох випадках. Або якщо кількість карт на його руці менша, ніж ліміт вантажу. Що таке вантаж, ви скажете? Ліміт вантажу – це максимальна кількість карт, яку гравець може мати на руці наприкінці фази дії, так? Тобто, коли ми всі спасуємо. Це значить, в нас з самого початку дві карти, і якщо у вас залишається одна карта, ви вже можете спасувати. Також ви можете спасувати, якщо у вас на руці менше карт, ніж у кожного з гравців. Тож, якщо у вас дві, а у всіх 3-4, ви теж можете сміливо пасувати. Коли всі спасували, в нас там почнеться розіграш цих бій за шлях, розіграш бій за поля битв. І знову будемо добирати карти, відповідно до того, за який ми бік граємо, так, і до наших модифікаторів, якщо ми їх розіграли. І починатися у нас буде новий раунд, відкриватися нова битва, новий шлях і так далі, і так далі. Тепер давайте ми уявимо, що ми закінчили раунд і в нас вже є якісь розіграні карти. Всі спасували, і тепер ми повинні розіграти бійку за шлях та на полі битви. Значить, шлях може мати якісь вже свої символи безпеки. Ми рахуємо загалом символи безпеки в цілому, тож тут один і тут один, це два. А ось саме якщо ми кажемо про шлях, то гравці тіней, вони накладають жетони споганення. І ми повинні зрівняти, чого більше. Якщо в нас виходить порівну, тобто в нас однаково і захисту, і жетонів споганення, то цю бійку програли тіні. І карту шляху собі забирає гравець за вільні народи і отримає в кінці гри ось ці переможні бали. Якщо ж, як в моєму прикладі, в нас зараз на один більше, так, вийшло, що тут 3 жетони споганення на картах, а всього 2 щити, то цю карту собі забирає гравець за тіні. Але гравці за тіні, вони не отримають переможні бали саме з карт шляхів, тому вони беруть собі стільки жетонів споганення, скільки вони перебільшили захист. Тобто тут в нас було 3, тут 2, тож 3 мінус 2 – це один жетон споганення. Тобто це одне переможний бал для загонів тіней. Якщо б там було на 2, тобто тут би було 4, а тут 2, то це було б 2 переможних бали загону тіней. І ми ось так тоді відкладає собі гравці за тінь, відкладають на свій бік карту шляху. Причому є цікава штука, що коли ми нападники, наші карти після того, як проатакували або напали, вони одразу йдуть в знищення. Тобто вони знищуються. Якщо так само ми провалили захист, то карта теж знищується. А якщо, як ви зараз тут побачите, ми зможемо захистити територію, то карта йде не в знищенні, а просто йде в скид. Але давайте подивимося на цю ситуацію. Тут у нас, до речі, я зробила помилку в нашому прикладі, тому що сюди ми не можемо викладати, в принципі, загони Мордору, тільки повинні бути південці. Але давайте закриємо на це очі <laughs> і подивимося на значення. Тут є вже один щит у локації, тож це 1, 2, 3, 3 щити з Гендальфом, з сірим. А напад у нас всього 2 символи. І ось тут якраз ми бачимо і другий приклад. Атака провалилася, але це не важливо, хоч вона успішна, хоч ні, карти знищуються атакуючого. А карти гравця або гравців, котрі змогли в нас захистити, вони йдуть просто в скид. Цю карту бою собі забирає вже забирають гравці за вільні народи. І ось так у нас буде проходити вся гра, ми будемо розігрувати карти. Далі, коли ми відкриємо, наприклад, вже Моранон, і ось ми відкриємо вершину вітрів, тож на цій битві, на цьому шляху ми вже бачимо, тут немає якихось додаткових символів захисту. Також тут Мордор бере дві карти, тобто гравець за тіні. І карта битви буде теж тіней, тому що на наступний хід на наступний раунд нас переходить значник, буде ходити перший король тіней. І тож Моранон, тож теж Мордор бере 5 карт і може зіграти з них одне військо. Так? Потім він скидає карти. Тут є захист, тобто тут вже будуть в нас нападниками вільні народи, вони будуть нападати, а захищатися буде Мордор. І ось так буде постійно, у нас будуть змінюватися шляхи. Якийсь шлях буде один більш гарний і більш легше можна буде його захистити вільними народами, Наступний буде Мордора. Вільні народи Мордор, вільні народи Мордор. Є різні карти, котрі будуть дозволяти, наприклад, витягати на поле ще раз шлях, який вже був зіграний, або шлях того ж самого номера додатковий. Але завжди будемо розігрувати ось ці бої перед тим, як карта буде покидати стіл шляху або битви. І ось так будемо постійно намагатися десь виграти бій, десь притримати війська, розіграти собі в резерв. Повинні точно розуміти, чи нам зараз потрібно, чи це критично, чи ні. Після кожного раунду в нас буде підрахунок переможних балів. І якщо якась з сторін буде на 10 балів більше мати в своєму запасі, то вона одразу виграє, а ви програєте. Тож треба ще дивитися, щоб не було дуже сильного розриву. А так ми будемо грати до 9-го шляху, і вже в кінці 9-го шляху і всіх битв ми будемо рахувати, хто більше заробив переможних балів. Я можу сказати, що гра доволі чітко буде відігравати персонажів, вона буде передавати вам ці всі фракції, так, ельфи, гноми, ну окей, з дварфів там всього лише Гімлі і його сакира. Там всього дві карти, але гобіти, те, що вони на себе надягають, їх предмети, оточення. Деякі карти мають по дві версії. Наприклад, це Гандальф, тобто він може бути сірий, а може бути білий. Ми можемо грати Гандальфа сірого, можемо його скидати, але якщо ми колись зіграємо Гандальфа білого, карта прямо каже, що ми повинні вилучити Гандальфа сірого з гри. Тож можна робити якісь комбінації з Гандальфом сірим, а потім просто його знищити Гандальфом білим, коли він вже відіграв свою роль. Схожа ситуація в нас з Бурлакою і Арагорном. Тобто Бурлака теж може гратися, гратися, але якщо зіграється Арагорн, то все, Бурлака знищується, в принципі, з гри. І тут дуже багато таких якихось міні-комбо. Плюс є карти, котрі вам дозволяють знайти якісь карти в колоді, типу вивести в гру щось, або в скиді щось забрати зі скиду, або там пожертвувавши карту, що ще зробити. І тут буде різний добір карт. Наприклад, в трилогії в кінці раунду всі вільні народи по 3 карти добирають, гравці за тінь по 4 карти добирають. Є теж можуть бути у вас зіграні в резерві карти або якісь події, котрі вам будуть ще насичувати руку. Але чим більше ви будете розігрувати карт, тим більше ви будете скидати карт, тим тоньше буде ставати ваша колода, і тим менше там може опинитися класних карт, коли вам вони будуть потрібні. Тож гра не тільки має взаємозв'язки між сетами карт, Котрі ще й можуть вас, наприклад, ви гравець за вільні народи, інший гравець теж за вільні народи, але в нього є карти, котрі можуть щось робити з вашими картами, або якісь предмети спорядження. Він може зіграти вам прямо на вашого персонажа, тож спорядити його. Окрім такого взаємозв'язку, окрім того, що персонажі там можуть мати дві якісь різні варіації, так як Гандальф білий, Гандальф сірий. Окрім того, що вам потрібно тактично розуміти, кого ви виставляєте на шлях, так? Тому що є персонажі, котрі гарні на перший, другий шлях, а є ті, котрих вже потім не виставиш туди. І вони там будуть щось інше в резерві робити, або просто будуть скидатися для того, щоб ви зіграли іншу карту. Тож, зважувати, так? Тобто ви виграти кожну бійку тут не зможете, кожен шлях, кожну битву. Вам треба буде точно зважувати свої сили, що ви граєте, куди ви граєте, на що ви це зараз граєте, чи вам може потрібно притримати карту в резерві, тому що, я ж кажу, чим більше ви використовуєте карт, тим тоньша колода, тим ви можете поскидати гарні карти, і потім вам буде нічим грати. У мене була ситуація, я грала за вільні народи, і я там добирала настільки багато карт, <laughs> що в мене в кінці вже колоди майже не було. У мене той добор, то, що я беру, типу, 6 карт повинна взяти, а в мене всього 4 карти, <laughs> типу, в колоді залишалися. Тому що багато ефектів ще в грі вам теж каже, знищте карти, знищте карти, що ще зробити зі своїми картами. Гра не буде за собою мати якихось довгих комбінацій, типу, я там зіграв то для того, щоб потім там ще сюди щось підіграти, а потім ще щось. Ні. Але ви можете збирати якісь війська, типу зелені війська роганів, і чекати, наприклад, коли вони зможуть піти в бій, тому що не так багато карт, котрі ось тут дозволяють, щоб вийшли саме рогани, повоювали. І от для того, щоб вивчити ці взаємозв'язки з вашими навіть картами, навіть тільки з вашої колоди, я вже не кажу про те, щоб знати, що ще робить супротивник, що може робити ваш друг по грі, котрий теж за вільні народи грає. Для цього вам треба зіграти декілька партій. Перша партія, ви, в принципі, не знаєте, чого очікувати від карт, як вони можуть, в принципі, взаємодіяти між собою. Вже на другу вам все більше, так, все ясно, на третю ще більше ясно. Ну і так далі. Тому вам буде чому повчитися в грі, і які рішення ви приймаєте, це теж буде дуже сильно змінюватися. І глибина цих рішень, тому що вона насправді тут доволі сильна, бо вам потрібно розуміти, що ви граєте в резерв, що ви відправляєте на шлях, чого ви можете очікувати від колоди, чого ви можете очікувати від супротивника. Чи зараз треба вам йти ломитися в бій і вже останнім жертвувати, тому що це дуже важливий бій, він може вирішити вашу долю. Чи можна просто підзібрати свої сили, піднакопичити війська для того, щоб їх відправити потім в ту битву. Тепер хочу Тож гру треба просто брати, вивчати, і якщо ви любите війну персня, ви побачите тут ці взаємозв'язки персонажів знайомих, ось якісь предмети їх особливі, це вам ще буде наганяти атмосфери, ось ці всі битви, тому що тут в битвах всякі Дол Гульдур, Мінас Моргул, Умбар, Ортанк, Морія. Це такі типу фортеці тіней. Якщо ми кажемо про бійки вільних народів, Мінас Тіріт, Дол Амрот, Гельмів Яр, Рівенділ, Едорас, Лорієн. По малюнкам на шляхах теж можна зрозуміти, так, що вони йдуть в послідовності, як Фродо йшов зі своїм перснем, так, що він зустрічав на своєму шляху, де він там зупинявся, якісь знакові місця. Це все буде вами, впізнаватися в грі, в тих дрібницях, деталях. Тож, якщо ви фанат Володаря Перснів, то ви просто <laughs> кайфанете від того, що ви бачите щось таке знайоме. Ось Моргай. І ця величезна вежа, котру навіть я знаю. На самих картах ви зможете побачити істот, котрі сиділи в тому Мордорі, так, істот, котрі зустрічалися на шляху Фродо, так, гірські тролі, печерні, павучиха, всякі персонажі, Гріма Змієязикий, Углук, та вже ж Саруман. В вільних народах ви побачите ельфів, Леголаса, Галадріель, Арвен. Побачите Смеагола, поки він ще був гарним, так, Дворфа Гімлі, Еовін, Більбо Торбина, купу гобітів, Сем Грунич, Гандальф Сірий, Гандальф Білий, так, Арагорна вже ж, та я вже ж самого Фродо. Стрінете знакові предмети, такі як патериця Гандальфа, Тіньогриф, Нар'я перстень вогню і так далі, і так далі. Тобто тут багато відсилок, багато того, що було в трилогії. І гра має, незвичний ігролад, тому що це цікаво, що ви виставляєте собі карти, щоб потім повести їх в бій. По факту, все, для чого вам потрібні карти, для того, щоб виграти по позначкам на картах, так, шляху і картах боїв. Але те, які механізми це під ними є, те, як вам потрібно все розрахувати і прорахувати свої сили і сили супротивника, це прям дуже круто. Я далі граю, вивчаю, <laughs> і все, що в мене поки що не вдається вигравати, я десь щось прораховую. Хоча мені здається, що я вже там зрозуміла якусь тактику і щось там <laughs> роблю гарне. Тож кожна партія не схожа на попередню. І єдине, що я б хотіла зауважити, це за наші варіанти гри.
Я одразу можу сказати, не слухайте того, хто вам каже, тобто це правила гри, що дуже слушна і гарна ідея взятись грати сценарій трилогія, котрий розрахований на 4 гравців, зіграти її вдвох. Це жахливо. Ми якраз перший раз, коли грали, вирішили, що ну якщо нам в правилах розповідають, що це найкраще нас занурить в гру і покаже нам найбільше всього, то значить треба грати трилогію. Ми розбили ото по дві колоди собі і почали грати. По-перше, ти дуже плутаєшся між тим, хто зараз ходить, де яка чия колода, що ти там хотів зробити. Ти мало того, що не знаєш карт, так ще й в тебе типу два персонажі, і ти то там, то там, то там. Ми якось виставляли карти, і ми, в принципі, встали такі, думаємо, блін, ну якась така дивна гра. Щось ми, походу, може, неправильно грали, але якась вона, ну, наче кажуть, що гарна, а вона така якась. От. На наступний раз ми вже сіли і пограли сценарій, я вам зараз скажу, називався «Поєдинок двох». Там ви берете просто, один гравець бере всі карти тіней, інший гравець бере всі карти вільних народів, і ви сідаєте, граєте. І тут я вже побачила, оце гра, воно було реально цікаво. Ти встигав слідкувати за собою, за тим, що робить інший гравець. Тобі було все типу ясно, ну те, що так, в цій колоді, що в мене тут на цій руці, ага, тут от це, добре, це хорошо. Тепер тут ми що ходимо? Тут я пасую. Ну, це все, коротше, дуже була увага розсіяна. Я навіть, ну, типу, взагалі нічого не розумів, що відбувається. Коли ми вже грали на двох, як на двох, оце так, це було класно. Але все ж таки в сценарії ось цьому поєдинок на двох є мінус, тому що у вас виявляється ось такезна величезна колода з карт, і для того, щоб саме зробити якусь комбінацію, вам, ну, мало шансів на це, мало шансів знайти потрібну карту, щоб її вивести. Тож дуже багато буде рандому і колода не буде стабільною. Поки що, більше за все, мені подобається сценарій «Братство персня». Ось такий, де вам прямо прописано, які саме карти ви повинні взяти собі в колоду. І там менша колода виходить, і, в принципі, у вас починають працювати кращі комбінації. Тому що, коли от ми грали то поєдинок на двох, це так, дуже рандомно. На чотирьох, коли ми теж роздали ту ж трилогію, було теж дуже гарно, <laughs> вже все сподобалося. Хоча є трошки, поки там перший раз граєш на чотирьох, ще є дисонанс, бо не всі гравці знають, які карти між собою взаємодіють, і можна трохи тупити. Але вже на другу партію в нас класно все виходило. Тому єдина була помилка, і я вам дуже-дуже-дуже не раджу сідати і грати вдвох трилогію. Це дуже погана ідея. Вона може відвернути вас від такої чудової гри.
Тому що, якщо вам подобаються ось такі карткові системи, де ви там берете карти, щось повинні розігрувати, вам повинна сподобатися Війна персня, карткова гра. До речі, якщо грати ту ж трилогію, то вона доволі довга, вона, типу, не швидко вона грається. От, і навіть та, що в нас поєдинок, вона там теж довга. А ось вже те, що показала Братство Персня, то це якраз короткий сценарій, і він описує подорож із першої книжки трилогії від Ширу до берегів Андуїна. І тому там вона менше і грається швидше, ось на двох. Тому дуже важливо сценарії, звертайте на них увагу, читайте, що вам пропонують, тому що тут з мінусів правила написані саме для трилогії. Ну, а я знаю, що на чотирьох, ну, не дуже часто, щоб люди прям зібралися і грали в чотирьох. Гра дуже гарно підходить на двох гравців за умови правильного підібраного сценарію. І ото неграння в дві руки, це, ще раз кажу, жахливо просто. Тому доволі тактична гра, де треба розраховувати свої сили, доволі глибока, серйозна, треба вчитися в неї грати, треба вивчати свої можливості, вивчати карти. І це доволі цікава подорож. На цьому в мене все. Хочу вам подякувати за увагу, за те, що ви подивилися це відео. Дуже чекаю на ваші коментарі щодо війни персня, карткова гра. Я знаю, що там є ще доповнення. Чи, може, ви грали вже з доповненнями, чи тільки, може, в саму війну персня. Як вам? Хочу вам нагадати, не забувати підписуватися на канал, ставити вподобайки та коментувати мої відео. Це дуже допомагає каналу в розвитку. Якщо ви хочете мене підтримати ще більше <laughs> фінансово, можете стати спонсором мого каналу. Для спонсорів я знімаю окремий закритий контент, а також в нас є наш телеграм-чат, в котрому я ділюся першими враженнями про настільні ігри, в котрі я граю тут і зараз, в котрому ми обговорюємо настілочки і ділимося своїми злітами та падіннями в настільних партіях. До зустрічі в нових відео. Па-па!